Для тортику з бізе прослойкою мені потрібен шоколадний бисквіт, сам бізе корж, бізе коржики, масло, згущене молоко варене, вишня розморожена свіжа і вишневий сік. Посилання на відео з рецептом шоколадного бисквіту і бізе я залишу в описі під цим відео. Спочатку приготую масляний крем. Для цього я беру пів кіла масла кімнатної температури і збиваю його до побіління. Коли масло добре взбилось, я додаю до нього 300 грамів вареного згущеного молока і знову збиваю. Все, крем готовий. Він получився густенький і в міру солодкий. Для тих, хто любить дуже солодкий крем, можна додати згущеного молока білого або вареного. Можна також додати цукрової пудри. Але я залишаю так, тому що я не люблю дуже солодких кремів. Тепер буду збирати сам торт. Перший корж у мене буде бісквітний. Я його дуже так прямо поливаю з ложки соком вишні, тому що крем у нас буде масляний, це крем сухий і бисквіту не буде що потягнути вологу. І щоб він не був сухим, потрібно його добре отак просочити вишневим соком, оскільки в мене в прослойці буде вишня. Крем я робила масляний для цього тортика, тому що тут є бізе прослойка. І до бізе прослойки може бути тільки масляний крем, тому що якщо буде у складі крему вершки будуть або крем на заварній основі, то бізе просто розчиниться, розм'якне і не буде такого характерного хрусту. Так, просочили. Тепер накладаю крем. Тепер на крем кладу цілу розморожену вишеньку. Я її трошки тільки присипала цукром. Вона відсіжена від лишнього соку і отак ціленькою кладу її в прослойку. Це дуже смачно, коли солодкий коржик, солодкий крем і кисленька ціленька вишенька. Я виклала суцільним таким шаром вишню. Далі у мене буде йти бізе корж. Для того, щоб ізолювати його від мокрої вишні, я його таким грубеньким шаром змащую кремом масляним. Зараз я вам покажу, який це має бути завтовшки шар. Я прямо отак на руці його розмащую по бізе прослойці.
Ось так я розмастила крем по бізе прослойці і кладу змащеною стороною на вишеньку. Ось так, і легенько притискаю рукою. Далі я беру бізе коржики, які виготовлені з такого самого бізе, як і ця прослойка. І дрібню їх отак приблизно на 3-4 частини, не дрібніше. Ось так я подрібнила бізе. Тепер беру крем, який у нас залишився, половину приблизно його, можна трошки менше половини, відкладаю на тарілочку. А подрібнене бізе висипаю у мисочку з кремом. І легенько ложечкою це все вимішую, так, щоб ще більше не подрібнити бізешки, просто перемішати їх з кремом. Вимішане з кремом бізе, подрібнене, я викладаю на бізе корж і буду розподіляти його рівномірним шаром. Це буде дуже смачна прослойка така в торті. Окрім бізе, ще такі шматочки бізе з таким смачнющим масляним кремом. Так, я розподілила крем з шматочками бізе. Тепер беру другий бисквіт, поливаю його теж добренько так соком вишневим. Не жаліючи поливаємо, тому що він буде сухим, якщо цього не зробити так в достатній мірі. І тепер змащую залишком того крему, який у мене залишився, цей бисквіт. Просочений вишневим соком бисквіт я просто кладу уже не змащуючи його ніяким кремом, тому що тут крему всередині вже достатньо. Тепер потрібно це все так щільненько, добренько притиснути і подивитися збоку, чи тортик вийшов рівненьким. Я дивлюсь, тортик получився дуже рівний і гарний. Тепер залишками крему, який я відклала, потрібно порівняти бік торта, бачите, тому що він нерівний. Набираю крем на ніж чи на лопатку, якою ви будете рівняти силіконовою. Я ось так просто заповнюю ці місця між коржами торта, де є пустоти. Зібраний тортик я ставлю для стабілізації на 2 години у холодильник.